Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Що він вирішив з приводу вас? Подумайте про цього чоловіка. А я поки дякую вас за те, що заказуєте амулети, розклади, відповіді на запитання. Я єдиний таролог в світі, який знає, як робити амулети із карт Таро, які змінюють ваше життя завдяки вищим силам. І буде вам щастя, яке є у мене. Ну, у кожного воно своє, звісно. І так, він тут вирішив шість мечів щось їхати кудись. Я не знаю, чи від вас, чи до вас. Зараз подумаємо, але тут така, знаєте, думка виважена головою. Так, що ж він? Причому, дівчата, він розуміє, що якщо він приїде до вас, або він вирішив від вас поїхати, повторюю, то це він зробить так, щоб це було победоносно, щоб отримати перемогу. Розумієте? Тобто, я до неї приїду, тут мечі, я все продумав. І обов'язково буде так, як я хочу, я візьму свій трофей вас. Тобто. Або хто вирішив піти, таке він думає, я піду, і цим я її переможу. Я покажу, що, ну, мені це покажу, або як я ображена, або що мені це не важливо, зараз подивимось. Туз мечів, він хоче з вами серйозно поговорити. Так, і аркан сила. І він хоче в цій розмові зрозуміти, чи має він ще владу над вами. Ох, який чоловік, непростий, як і ви, розумієте? Мабуть, раніше так було, що він знав, що має владу над вами в певному змісті цього слова. А зараз він хоче це перевірити. Наскільки ви та, яка були раніше, наскільки він може на щось розраховувати. Я правильно кажу, вищі сили? Карти кажуть, так, Ханна, ти говориш як вищі сили, ієрофант. Так, дівчата. Тут він буде з вами розмовляти, ну і взагалі я розумію, що вищі сили його ведуть, да? І навіть світло, ви подивіться, тобто, вищі сили, дякую вам, які знаки дають мені. І що він вирішив, з чим він до вас приїде все ж таки? З тим, що я люблю тебе, а ти любиш мене. У вас є взаємне кохання. І він прийде з тим, що він розуміє, що ви багато вклалися в ці відносини, і ви чогось очікуєте. Тобто, якщо вже до вас повертатися, то з якимось результатом. І що? Ну, тут він злиться дуже на вас, злиться. Не проявляється, розумієте? Він злиться, він тут розказує сам з собою, розмови веде, але спостерігає за вами, хоч і не проявляється. Спостерігає ще й як.
Він вирішив вас утримати. Чому мені ця карта не дуже подобається? Вона подобається, але це карта про те, що я тебе нікому не віддам, бо ти мені потрібна. Ну, трішки такого, знаєте, егоїста, який таки хоче утримати вас, тому що розуміє, що не утримаю, потім не дожену. І з чим він прийде все ж таки до кінця літа? Верховна Жриця. Ну, з чим? Це тепер зрозуміло. Що сказати? Він дуже довгий час хоче з вами поновити відносини, але це є для вас таємницею. Розумієте? Розумієте. Тож, тут знов повторюю, що хтось пішов відносин кохаючи, але ви над ним маєте силу, тому він хоче перевірити, чи має він над вами силу. Тож, феєчки, якщо ви дійсно хочете бути щасливими, і не має значення, чи з цим чоловіком, чи з іншим, а це сама правильна позиція для будь-якої людини, заказуйте амулет, і вищі сили розставлять ці акценти в вашому житті. Причому так, як буде найкраще для вас.